Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Геркулес». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Колись давним-давно в стародавній Греції жили могутні боги і знамениті воїни. Найсильнішим з героїв був Геркулес. Греки схилялися перед ним і захоплювалися його подвигами. У ті часи люди не знали книг або журналів з фотографіями, тому образ героя малювали на амфорах. Так греки називали посудини для вина і масла. Геркулес народився на вершині Олімпу, гори, де жили всі боги. Його батьком був Зевс, а матір'ю – Гера. Вони управляли усім світом. З самого народження Геркулес був надзвичайно сильним, і батько дуже пишався ним. Коли малюк з легкістю підняв батька в повітря, Зевс засміявся і сказав: «Так, він дуже сильний, весь в мене». За допомогою своєї магічної сили Зевс створив для Геркулеса крилатого лоша на ім'я Пегас. Малюк обожнював його, але один з богів на ім'я Аїд, хранитель підземного царства мертвих, заздрив щастю Зевса. Він хотів залишити свій похмурий світ і зайняти трон головного бога на Олімпі. Повернувшись в своє темне царство, куди після смерті потрапляли душі всіх людей, Аїд наказав слугам по імені Біль та Паніка пробратися на Олімп і викрасти Геркулеса. Колись три старі і потворні богині парки передбачили Аїду, що тільки Геркулес зможе перешкодити йому перемогти Зевса.
Дайте дитині це чарівне зілля, воно позбавить його безсмертя, і тоді ви зможете вбити його.
Наказав він Болі і Паніці. Вони зробили все, що сказав їм Аїд. Біль та Паніка викрали крихітку Геркулеса з Олімпу і спустилися на землю. Але перш ніж вони встигли напоїти його зіллям з пляшечки, як їх побачили хлібороб з дружиною. У них не було своїх дітей, тому вони дуже зраділи, що знайшли покинуте маля, яке потребувало їхньої турботи. Щоб закінчити задумане Аїдом лиходійство, Біль та Паніка перетворилися в пару отруйних змій.
Коли ж вони спробували вкусити дитину, на жаль для них, Геркулес схопив їх своїми маленькими, але дуже сильними рученятами і закинув далеко-далеко. Справа в тому, що малюк не встиг випити все зілля. Хоч він і перестав бути богом, але його чарівна сила залишилася. Болі і паніці довелося повертатися в підземний світ. Вони збрехали Аїду, сказавши, що малюк помер. Минали роки. Геркулес ріс і ставав дедалі все сильнішим, але при цьому він відчував себе звичайною дитиною і любив побешкетувати. Його сила часто заважала йому в іграх, тому що він не знав, як її контролювати. Одного разу з необережністю мало не зруйнував всю базарну площу в місті. Геркулес був дуже пригнічений, тому прийомним батькам довелося розповісти йому про те, як вони знайшли його. А ще про те, що він носить із самого народження знак Зевса. Тоді Геркулес вирішив, що, можливо, якщо він помолиться Зевсу, той допоможе йому і розповість, як впоратися з цією силою. Геркулес відправився в храм. Ставши навколішки перед гігантською статуєю Зевса, він побачив, що вона раптово ожила.
Геркулес, мій малюк!
Тремтячим голосом, мало не riдаючи, мовив Зевс. Він розповів синові про те, як його викрали і зробили смертним, і Зевс тепер не може забрати його назад, адже на Олімпі живуть тільки боги. В кінці розмови Зевс повідав Геркулесу:
Мій син, щоби знову перетворитися в Бога, ти повинен стати справжнім героєм серед людей. Для цього знайди Філоктета. Він великий майстер і вже виховав не одного героя. Він живе на острові Ідра.
Потім Зевс повернув синові вже дорослого Пегаса. Скочивши на свого улюбленого коня, Геркулес відправився на пошуки того, хто зробить його справжнім героєм і допоможе повернути законне місце на Олімпі. Добравшись до острова Ідра, Геркулес побачив застрягшого в кущах козла і вирішив допомогти йому. Але цей козел був непростий. Цією істотою з козячим хвостиком виявився той самий Філоктет, якого шукав молодий чоловік. Сварливий Філоктет спочатку відмовлявся від занять з юнаком, але в кінці кінців піддався на умовлення Геркулеса і погодився його тренувати. Через місяць важкої праці Геркулес навчився контролювати свою величну силу. Філоктет вирішив, що настав час самого складного іспиту – випробування фівами.
По дорозі в місто Фіви Геркулес почув крики прекрасної дівчини. На неї напало дивне створіння, чи то напівлюдина, чи то напівкінь. Це був кентавр на ім'я Нес. Геркулес знав, що герої повинні допомагати людям у біді, і тому здолав злобного Неса. Дівчина подякувала Геркулесу і сказала, що її звуть Мегара або просто Мег. «А як твоє ім'я, дивохлопчик?» – запитала вона його. Геркулес зніяковів і почервонів, адже він ще ніколи не зустрічав дівчат, подібних Мегарі. Він насилу вимовив своє ім'я. Але, як з'ясувалося, ця красива і скромна дівчина, яка так сподобалася Геркулесу, служила підступному Аїду. Вона розповідала своєму панові, що зустрічала юнака на ім'я Геркулес, наділеного небаченою силою. Аїд оскаженів. Накинувшись на біль та паніку, він закричав:
Ви говорили, що Геркулес мертвий. Як я можу здолати Зевса, якщо його син живий?
Тим часом Геркулес і Філоктет дісталися до Фів. Юнак вперше опинився в такому гучному і жвавому місці. Куди б він не подивився, крізь діловито снували, кричали та сперечалися люди. «Ух ти! І це все одне місто?» – запитав він Філоктета.
Місто єдине, а проблем мільйон. Це Фіви, єдині та неповторні,
відповів вчитель.
От підкориш Фів, підкориш всю Грецію.
Незабаром Геркулесу випала перша нагода стати героєм. Назустріч йому вибігла якась жінка і закричала: «Допоможіть, допоможіть! За міськими воротами придавило каменем двох малюків». Насправді цією жінкою була переодягнена Мег. Геркулес легко підняв камінь, щоби звільнити дітей, але тут на нього напала гідра, страшенне чудовисько з безліччю голів. Бій був важким, але юнак все ж таки здолав страшного звіра. Геркулес так і не зрозумів, що ці малюки були біль та паніка, які обернулися звичайними дітьми. А Мег допомагала Аїду, який бажав смерті Геркулесу. Протягом наступних кількох тижнів Геркулес став відомим. Він звільнив навколишні землі від різних чудовиськ і врятував життя багатьом невинним людям. Люди складали про нього пісні і малювали його портрети на стінах і амфорах. Тоді Геркулес прийшов у батьківський храм, сподіваючись знову стати богом. Але Зевс сказав йому, що хоча він і допомагав людям, але так і не зміг стати справжнім героєм.
Справжній герой – це дещо більше,
пояснював Зевс своєму синові. Тоді Геркулес запитав батька: «А що це значить, справжній герой?»
І Зевс йому відповів.
Запитай своє серце, синку.
Тим часом Аїд робив все можливе, щоби згубити Геркулеса, і вирішив скористатися чарами Мег.
Я звільню тебе з-під своєї влади, якщо ти допоможеш мені знайти слабке місце у Геркулеса. Відомо, що такі місця має кожна людина.
Мег не хотіла вічно підкорятися Аїду і була змушена погодитися. Мег повернулася з Фіви і розшукала Геркулеса, який гуляв в саду. Вони багато спілкувалися і розмовляли. Пізнавши його краще та побачивши, з якою любов'ю та ніжністю він говорить з нею, Мег відчула, що закохується в нього. Ах, якби тільки в мене вистачило сміливості сказати йому правду, подумала вона. Повернувшись до Аїда, Мег сказала йому: «Геркулес добрий та порядний юнак. Я не буду робити йому підлість і допомагати вам вбити його». Аїд спочатку розлютився, але потім зрозумів, що Мег, сама того не бажаючи, розкрила йому слабке місце героя. Це його любов до Мег. Тоді Аїд викрав Мег. Потім зустрівся з Геркулесом і сказав:
Я звільню її, якщо ти відмовишся від своїх чарівних сил на одну добу.
Юнак погодився, але змусив Аїда заприсягтися, що той не заподіє Мег ніякої шкоди. Аїд дав слово, і Геркулес, не роздумуючи, віддав свою силу заради жінки, яку кохав. Аїд домігся свого. Геркулес став безпорадним. Він вже не міг допомогти Зевсу та іншим богам. Тоді злий Аїд випустив на волю жахливих титанів і наказав їм штурмувати Олімп. Титани були дуже сильними, і навіть Зевс не міг впоратися з їх раптовою атакою. Аїд не забув і про Геркулеса. Він послав одноокого циклопа вбити його і розгромити Фіви. Бідний Геркулес, втративши чарівну силу, він опинився у величезній небезпеці. Мег дуже хвилювалася за нього. Звільнившись від Аїда, вона осідлала Пегаса і відправилася на пошуки Філоктета. Коли вони разом з вчителем повернулися, то побачили, що чудовисько женеться за безпорадним юнаком. Але віддавши силу, Геркулес не позбавився розуму. Він перехитрив чудовисько і скинув його зі скелі. Коли циклоп падав, то зачепив дві високі кам'яні колони.
Вони почали руйнуватися і падати прямо на Геркулеса. Мег відважно кинулась йому на допомогу, але одна з колон нависла прямо над нею. Коли падала ця колона, то вона завдала шкоду дівчині. Схопивши за колону, Геркулес раптом зрозумів, що його сила повернулася. Він врятував Мег від смерті, Аїд заподіяв їй шкоду, а це означало, що угода стала недійсною. Геркулес не хотів залишати кохану в біді, але розумів, що повинен допомогти батькові, який потребував його допомоги. Філоктет пообіцяв залишитися і доглянути за Мег. Скочивши на Пегаса, герой чимдуж помчав на Олімп і вступив у бій з жахливими титанами. Гнів Геркулеса був настільки ж великий, наскільки великою була його сила. Він швидко звільнив Зевса і викинув злісних титанів з землі. Розлючений Аїд гнівався, але зробити вже нічого не міг. Його мрії перетворилися в прах. Наостанок Аїд вирішив хоч якось помститися Геркулесу і тому забрав душу Мег в підземний світ. Він знав, що герой піде за нею, щоб врятувати і звільнити її. Геркулес відправився в підземний світ на пошуки духу Мег. Для цього він осідлав страшного Цербера, триголову жахливу собаку. Він сказав Аїду: «Я віддаю своє життя за Мег». Аїд погодився, бо сподівався, що, переступивши поріг смерті, Геркулес негайно помре. Але Аїда очікувало розчарування. Геркулес не вмер. Ризикуючи своїм життям заради коханої, він став справжнім героєм. А це означало, що до нього повернулося безсмертя, яким наділені усі боги. Розлюченому Геркулесові не склало великих труднощів закрити злобного царя в його підземному світі, де той залишився назавжди. Зевс під схвальні вигуки інших богів підняв Геркулеса і Мег на Олімп. Юнак домігся свого. Зевс сказав йому:
Справжнім героєм стає не той, хто сильніший, а той, у кого велике серце.
Але тут виникли складнощі. Мег не була богинею, тому Геркулес не міг жити з нею на Олімпі. Тоді Геркулес сказав своєму батькові: «Батько, я завжди мріяв про цей момент, але життя без Мег, навіть безсмертя, все це позбавлене сенсу. Я хочу залишитися з нею на землі. Я знаю, що мені потрібно насправді».
Геркулес залишив Олімп, щоби жити зі своєю коханою Мег. А Зевс віддячив своєму синові, найбільшому з усіх героїв, в незвичний спосіб. Подивися уважно вночі на небо, і ти обов'язково побачиш там сузір'я на ім'я Геркулес. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.